Ракета потрапила в будинок, коли вона зруйнувала будинок, коли люди були під завалами. Батько і мати чекали зранку до ночі, як ці завали розбирають, для того, аби ем, дізнатися, живий їхній син чи ні. Вони чекали на сина. І от ці завали розбирали. Е, зрештою, з'ясувалось, в кінці дня, що син загинув. Його тіло дістали, і він, на жаль, був мертвий. І зрозуміло, що ну, розпач батьків це все зрозуміло, але знайшлися люди, такі як Мар'яна Безола, яка написала: Коси від армії, але карма. Безола про загиблого хлопця, якого чекали батьки на місці російської атаки у Києві. 31 річний Дмитро Ісаєнко був студентом першого курсу магістратури е, імені Петра е, імені Драгоманова, і Мар'яна Безугла назвала загиблого хлопця ухилянтом. Уявляєте собі реакцію батьків, які можуть прочитати, наприклад, цю новину? Тому що я ні, але знайшлися інші люди, які почали звичайно реагувати відповідним чином на безуглу. І я вам скажу, що серед таких людей була Маша Єфросініна та сама, яка написала сьогодні день тиші, але безугла. Така-то і така. то Я не можу на жаль, це слово або на щастя, це слово вживати в ефірі. Далі, ну я вам скажу, що Дмитро Чорний, народний депутат, сказав також декілька слів про безугу. Я не можу, друзі, знову ці слова вимовляти. Ну, слово мразь нехай буде, але це най най найкоректніше слово, яке можна сказати. Нардеп Дмитро Чорний відругував на пост Мар'яни Безуглої, в якому вона назвала кармою смерть 31-річного хлопця в результаті обстрілу. Безугла сказала, що це ухилянти, і це карма для нього. Да? Яка е мразь. Пише він, перед цим вживаючи інше слово. Як шкода, і дуже шкода, що у нас відсутнє. Психіатричне обстеження народних депутатів написав депутат від фракції Слуга народу. Я можу лише податись з чорним, з Євросініною, можу податись з іншими людьми, які так реагують на безум на безуглу, тому що по-іншому відреагувати, напевно дуже, дуже дивно було б так. Як це пояснює безугла свою поведінку? Вона пояснюється тим, що мені шкода хлопців, військових, про яких ніхто не дбає, і які гинуть так само. Uh, і ніхто не реагує на, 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 на їх так як я на їхньому боці. Але до чого тут одне до іншого, чесно, я не розумію. І от дописують на в чаті пані Людмила пише співчуття батькам загиблого хлопця. Я долучаюсь, скільки можна слухати цю мерзоту безуглу в кінці кінці у нас є контррозвідка, пише нам пані Ольга. Безугла безумна, пише Мірі. Наталя пише Безугла с, з трьома крапками. Ну зрозуміло, що має на увазі пані Наталя. Я розумію ваші емоції, я розумію ваші дописи. І дякую, що ви також реагуєте. Це великий показник. Насправді, пан Сергій Лисак пише, що серед п'яти постраждалих через ранкові атаки на Нікопольщину. Нікопольщину 11-річний хлопчик постраждав він у лікарні, як і ще троє дорослих. От Нікопольщина знову під ударами. Мені багато пишуть з Нікопольщини. Один поранений пише Лисак: 59-річний чоловік важкий. Решта ушпиталаних у стані середньої тяжкості. Один потерпілий буде оговтуватися амбулаторно. На фото наслідки ударів, окрім знищеного авто. А ось, до речі, це авто. Зроблю ось так. Ось це авто. Друзі. Окрім знищеного авто і пошкодженої приватної оселі, побита й будівля, що не експлуатувалася, написав він. Ось до таких наслідків все це призводить. Насправді, від вчора агресор продовжував бити по Нікопольщині дронами і артилерією, поцілив по самому Нікополю, Мирівській і Марганецькій громадах. Попередньо постраждали п'ятеро людей вогнем. Знищена автівка, понівечені приватний будинок і інфраструктура. Самарівський район, російська армія атакувала БПЛА, сталася пожежа вночі. Сили ППО знищили над Дніпропетровщиною три ворожі безпілотники. Це Дніпропетровщина, і це розповів про наслідки вчорашнього удару, вчорашньої атаки. А зараз, друзі, ще раз звертаю вашу увагу на інтерактивну мапу і нині під. Ударом Сумщини, я так розумію, тому що зараз пабліки дописують, що продовжуються удари по Сумщині. Вже фіксуються три цілі. Я знаю, що нас дивляться з Сум з Сумщини з області. Напишіть, будь ласка, що ви там чуєте, що бачите, але пишіть в Україні перебуваючи в укриттях цивільного захисту, тому що ну треба реагувати, друзі. Зараз сумщина під ударом росіян, і під повітряним ударом і ви знаєте, що в області відбувається. Я окремо ще про це скажу тому. Uh, будь ласка, реагуйте, окей, okay. uh, так Дніпро Петровщину проговорили. Давайте про Запоріжжю скажемо декілька слів, тому що uh, там ну звідти також надходить інформація від uh, пана Івана Федорова. Очільника області, який дописує наступне: 62-річного чоловіка пораненого наслідок ворожої атаки на пологівський район. Впродовж доби окупанти завдали 410 ударів по 12 населених пунктах Запорізької області. Ворог здійснив 10 авіаційних обстрів гуляйполя, Ольгівського, Успенівки, Павлівки і Тамилівки. 264 безпілотних літальних апарати, різної модифікації. Переважно це були fpv так, от, вони атакували Кам'янське і низку, іншу низку населених пунктів. Чотири обстріли з РСЗВ накрили Кам'янське Гулейполе і інші НП. 132 Артудари завдано по території Кам'янського Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки і інших населених пунктів. Надійшло 64 повідомлення про пошкодження приватних будинків, квартир, автомобілів і об'єктів інфраструктури. Це. Запорізька область, хто нас звідти дивиться, відписуйте, будь ласка, в чат. Я бачу, що кількість людей зростає. От з Барселони нам дописує пані Лідія Миколаїв. Дякую за новини. Вітання моєму рідному місту, місто Грей Миколаїв, пані Олена Аліса Запоріжжя з вами. Ось Запоріжжя, пані Аліса, напишіть нам, будь ласка, як ваша ніч минула або в області, можливо, у вас там є рідні близькі знайомі, як там все пройшло, тому що ну з того, що я зараз читаю. Важкувато було це, як мінімум, важкувато. З Німеччини, з Італії, з Іспанії, з Одеси пишуть і е, з Києва також звичайна традиційна аудиторія з міста Києва. Е, отже, проговорили ситуацію на Запоріжчині, Тепер рухаємось далі до е, Харківщини. Е, звернемось і скажемо декілька слів. Про те, що там відбувається, протягом минулої доби ворожих ударів зазнали чотири населені пункти Харківської області. Постраждалих внаслідок обстрілів, немає. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 41 некеровну авіаційну ракету. 5 кабів, два БПЛА типу по 2 1 один типу шахет, три фпв дрони. Пошкоджено і зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. В Богодухівському районі пошкоджено багатоквартирний будинок. Це село Івашки. Хто звідти напишіть в Куп'янському районі? Пошкоджено три приватні будинки безпосередньо в місті Куп'янськ. Лозівський район пошкоджено будівлю ліцея Лозова. Впродовж минулої доби зафіксовано 163 бойові зіткнення. Але далі буде інформація щодо подій на фронті, тому я окремо про це ще проговорю. Хочеться сказати про мою рідну Миколаївщину. що там відбувається це скрін з сторінки телеграм-сторінки Віталія Кіма, очільника області, який написав вранці таке: в ніч на 19 червня, силами і засобами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено 4 БПЛА типу шахет. Вчора ворог ще зранку здійснив артилерійський обстріл. Двічі атакував дронами типу FPV Куцорубську громаду внаслідок одного з обстрілів в селі Дмитрівка було поранено 70-річну жінку. Її госпіталізували до медзакладу. На ранок стану постраждалої середньої тяжкості. Стабільний. Окрім цього, пише Кім. Два приватні будинки пошкоджено. Вчора також ворог чотири рази атакував дронами, ну, фпв-шками екваторію Очаківської громади, і берегову зону міста Очаків постраждалих немає. Баштанський район. Вночі, ну, вночі це вже під ранок, там ну, вже четверта ранку. Ворог атакував БПЛА. Шахедами Інгульську громаду, у нас чого пошкоджено сільськогосподарське підприємство. Виникли пожежі складських будівель із сухої трави, які були оперативно ліквідовані. За інформацією військових адміністрацій, в Миколаївській області є оперативного командування Південь. Ось що відбувається у нас в Миколаївській області, тому. Інформація станом на цю мить така. Звернемось до Херсонської області, тому що там також є про що сказати. І ми поговоримо зараз про це, друзі. Так. Херсонська область у нас далі. Мова про те, що минулої доби, як пише пан Прокудін, ворожим під ворожим дроновим терором знаходилась низка населених пунктів. І мова йде звичайно про Антонівку, про Зеленівку, про Садове, про Ромашківку і багато інших. Не буду всі перераховувати тут близько 35 населених пунктів. Російські військові били по соціальній інфраструктурі. Пошкодили три багатоповерхівки, 10 приватних будинків. Окупанти понівечили газогін, пункт базування екстреної медичної допомоги, пожежну частину, приватні автомобілі. Через російську агресію дев'ять людей дістали поранення. Ось найголовніше: 9 людей на Херсонщині. Поранили під час нічної дронової атаки оборонцями неба знешкоджено ударний ворожий БПЛА типу шахет. Далі у нас Донецька область, і тут хочеться сказати наступне. Росія вбиває цивільних, пише Філашкін: за 18 червня. Росіяни поранили 13 жителів Донеччини. Зальна кількість жертв Росіян на Донеччині подана без врахування Маріуполя і Волновахи. Написав він, Луганська ода. Далі там на Лиманській ділянці фронту Росіяни провели 14 штурмових дій. На Луганщині вони атакували в напрямку Греківки. Хто звідти похів, я не знаю взагалі цю місцевість. 64 тисячі юнаків та дівчат, у так званій ЛНР, в лапки візьмемо, залучили загарбники до добровольчого корпусу Російської Федерації. Найбільше молоді нараховують громадські організації Рух Перших і ЮНАРМІЯ, які отримують вказівки з Кремля і займаються мілітаризацією дітей. Їх з юних років готують до життя в країні, яка прагне воювати і вбивати. Ну там традиційні ось такі історії для них відбуваються. тому... Про що тут говорити насправді? Так, ось така інформація. Друзі, завершено розбір розбір завалів у місті Києві. Хочу відео вам показати. Вчора був день тиші, і що? Ну, ви, ви знаєте, все, що відбулося, росіяни вдарили по. На Україні вдарили шахедами, вдарили ракетами, і багато з них потрапили в, в будинки. Е, є загиблі, є постраждалі. 28 людей загинуло е, станом на цю мить багато постраждало, і е, військовий злочинець Володимир Путін прокоментував, до речі, цей удар. Він сказав про те, що ми не б'ємо по е, мирному населенню. Ми б'ємо по е, воєнно-промишленому комплексу. Е, ну, звичайно, це цинізм Найвищої проби, і ми будемо повертатися до заяв Путіна. Я просто хочу вкотре підкреслити, що цей варварський удар ну, знову, що виходить, відповідальні за це залишаться непокараними. Знову реакції замало на цей удар від світової спільноти. У фокусі уваги зараз журналістів подій на Близькому Сході. Те, що ми чуємо від світових лідерів, нас абсолютно не задовольняє, тому що. Ну, хтось там засудив з Німеччини, наприклад, так МЗС з Франції засудили. Хтось там з державного департаменту через добу відреагував, але давайте скажемо чесно: цього замало, і це аж ніяк не гоїть рани, тому. Uh, що давайте якось піднімати все це, друзі, в медіапросторі і більше просто звертати увагу на такі речі, і добиватись того, аби агресор ніс покарання за те, що він робить, от те, що хочеться сказати. Uh, отже, 142 людини поранено, і 28 осіб, на жаль, загинуло. Тому ми приносимо слова співчуття. Так, всім рідним і близьким загиблих. Це варто було сказати. І потрібно було про це сказати. Що відбувається на болотах в цю мить в цієї ночі в Волгоград, і там пишуть про дрони. В мене є навіть відеофрагменти, які ми можемо переглянути і повернутися. Але ну добре нам не зображено від. дыму. Мова идет о Волгограде. Информации в зале мало. Мы можете подсказать, что у вас там горит. Я просто не вижу. Пожалуйста. Такой дым вообще жесткий. Ну, что у вас там горит, мы не знаем, что у нас там горит. Это у вас горит, а не у нас. Это вы нам подсказываете, что у вас там горит. Это сами жители, судя по всему, снимают эти видеофрагменты, выкладывают в мережу, Но какие-то невидимые дроны атакуют Волгоград, пишут про аэродром. Так, це чи не так, не знаю, але от про нього пишуть і е, що ще дописують? Так, да, інформації мало. Ми знаємо, що на цю мить відомо, що наслідки уточнюються. Відомо, що росіяни запровадили обмеження в аеропортах Волгограда і Саратова. Росавіація про це повідомляє. Відомо, що Росія. Знову не спала цієї ночі, тому що відразу три області скаржилися на безпілотники. Волгоградська, от з другої ночі до четвертої ранку, масована атака. Вибухи лунали в Калачевському, Городищенському районах і на півдні Волгограда. За офіційною інформацією, жодних пошкоджень, жодних постраждалих, але було дуже гучно. Зрозуміло, що це не так. Мілерево, Рос Ростовська область в період з другої десяти. До 3.15 15 атакого на аеропорту Мілерово. Офіційний Ростов заявив про повітряну атаку ворога. Наслідки уточнюють. Далі село, Смоленська область. Щонайменше 15 вибухів по території області. Офіційний Смоленський офіційний Смоленський відзвітував про збиття 12 дронів. Чим збивали? Також зараз уточнюється. Ну ось така інформація. В трьох районах Росії лунали вибухи. До чого вони призвели? Поки що невідомо, але те, що був дим в районі аеродрома в Волокаграді, це вже приємна новина. Тому чекаємо на офіційне підтвердження, і будемо, друзі, повідомляти вам, як там і що там відбувається, рухаємось далі до так званого мирного процесу. Ну це звичайно умовна назва. Мирний процес. Чому я так це називаю? Тому що ну є у батьох ілюзія, що ми всі рухаємось до миру, і нехай так воно і буде. Але ви знаєте, Володимир Путін зробив декілька заяв. Вчора у них там МЕФ відбувається, Петербурзький Міжнародний економічний форум, і ці заяви стосуються України, тому ми їх також не можемо минути. Перше, що він каже, я готовий зустрітися з Зеленським, але сумніваюся в його легітимності. Ну, це стара пісенька Кремля. Треба зазначити, що вони з... кожен раз, ви знаєте, з. Новим ентузіазмом розповідають про якусь нелегітимність української влади, і це нічого не означає. Я можу сказати, що вже не вперше вони про це говорять. Я можу сказати, що постійно Путін разом зі своїм придворним журналістом Павлом Зарубіним у нього там є такий, обговорюють, коли потрібно це видати в інформаційну площину, постійно обговорюють якусь нелегітимність. І на що це спрямовано? Ну звичайно, на те, аби применшити авторитет для того, аби створити ось таке поле для маневру, коли, наприклад, за досягнення своїх цілей на полі бою Путін, звичайно, не буде сідати ні на які ні за який стіл переговорів. Якщо не вдасться це зробити і проламати там оборону українську, то звичайно ситуація буде дещо іншою, напевно. Тому от робляться такі заяви. Ну, це серед іншого такі заяви робляться. Насправді Путін ненавидить Зеленського. Безумовно, він хотів би зміни влади в Києві. Безперечно, він буде розповідати про те, що Зеленський нелегітимний, тому що там вибори не буду, не були проведені. Він буде включати експерта з української конституції. все це маячня, як ви розумієте, але просто потрібно розуміти, навіщо він це робить, тобто яку ціль переслідує ось. Цей покидьок, коли говорить відповідні такі заяви робить. Що він ще говорить? значить Ми не розпочинали війну в Україні, ми намагаємось її е, завершити. Ну, я, я не знаю, друзі, як тут це прокоментувати. Давайте просто без коментарів залишимо. Е, нехай він про це говорить далі у в'язниці, так якщо якщо його туди посадять, але хочеться вірити. вірити. Е, що ще, друзі? Він каже, що немає проблем у тому, що Росія забрала собі. Країн. Немає проблеми у тому, що Росія забрала собі Крим. Це просто захід влаштував Україні державний приворот. Ну тобто, хвора уява хворого бункерного діда знову бурлить.